109 гривень за одні чоловічі та жіночі тапочки, мікс брендів. Маємо ось такі червоненькі Disney. Маємо такий бренд Esmara. Є такі коричневі та чорненькі, ось знизу ви можете побачити. Також є Гаррі Поттер, ось світленькі, дуже легенькі. Чоловічі є ось такі. Є в нас ось ще такі чорненькі, з закритим передком та п'яточкою. Так виглядає подошва. Розовенькі такі маємо, вони втеплені всередині, тепленькі. Маємо ось такі сірі з такою коронкою спереду. Ось такі є, прикольні. Дуже м'ягенькі всередині. Такі коричневі, білі, сині такі та сірі Діснеїв сердечка. Розміри маємо чоловічих по 25 пар та жіночих по 25 пар. В лоті 50 штук. Розміри жіночі від 36 до 41, чоловічі від 40 до 45. Матеріал поліестер. Ціна лоту 5450 гривень. Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.